На початку березня цього року Верховна Рада України підтримала збільшення ставки рентної плати за користування надрами при видобутку природного газу з двадцяти до сімдесяти відсотків. За відповідний проект закону проголосували двісті дев'яносто депутатів. Народні обранці були впевнені, що новий закон дозволить залучити до державного бюджету додаткові кошти, які планували спрямувати на пряму підтримку домогосподарств з низькими доходами, а також збільшить чисті доходи газовидобувних підприємств. Проте сталося не так, як бажалося. Переробники не лише почали втрачати прибутки, а й перестали вкладати кошти на розвідку нових свердловин.
Врешті-решт, Кабінет міністрів України звернув увагу на ті звернення, які ми неодноразово списали, звертались про зниження рентної плати за використання надр. І буквально вчора Кабінет міністрів відпрацював проєкт рішення по змінам в кодекс, і вони будуть розглядатись в Верховній Раді. Ми надіємося на те, що в Полтавську область прийдуть інвестиції, ми надіємося на те, що більше коштів підприємства будуть залучати в соціальну сферу.
Проте Верховна Рада не проголосувала за інший законопроект.
На жаль, все-таки та наша прохання і вимога, що все-таки частина коштів від рентної плати, щоб надходила в бюджет розвитку місцевих громад, вона не знайшла підтримки держави і в постанові відповідній Кабінету міністрів її немає. Я вам скажу тільки одну цифру. По Лохвицькому району минулого року сума рентних платежів десь на рівні чотирьох мільярдів гривень. Тому ви розумієте, десять відсотків – це чотириста мільйонів гривень. Це для району Полтавської області досить-досить великі суми.
Депутати розглянули питання, які вноситимуться на розгляд чергової сесії обласної ради.